Організатори, типу, пішли на баскетбол. І ми ходили на баскетбол, і що мені запам'яталось більше всього з цих баскетбольних матчів, це не баскетболісти, там, зірки якихось. Те, що мені запам'яталось більше всього, перед початком кожного матчу диктор оголошує: сьогодні на баскетбольному матчі присутній ветеран афганської війни такий-то, такий-то. Знаєш, як ця е, камера для поцілунків, от, ну, ця сама камера, от вона показує е, крупно цього чувака. І весь зал просто встає і аплодує йому. Е, ну, я не знаю, це проявляється якось в усьому. І це не такий, типу, дурний патріотизм, знаєш, як, е, ну, як в тієї самої рашки, з якою ми воюємо. Типу, Росія. Ну, а на чому він, е, ну, типу, фундамент чого? Що